Пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник, святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Добрий вечір добрим людям, мир у вашу хату. Дозвольте дітям українським з Різдвом Господнім привітати.
Там на Україні зоря засвітила, бо пречиста діва сина породила, і зійшла зірниця Божого дитяти. І про це ми хочемо усім розказати.
Вставай, вставай, господарю, та віконце спогляди, звізда сіяє, Христа вітай, серед народу на землі. Звізда сіяє, Христа вітай, серед народу на землі. Вона спустилась над Віфлеємом, сяйвом ясним до Христа. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Діва Марія сина повила, для нас всіх радість принесла. Слава, слава, навіки слава, слава Богу і Творцю, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу, народженому у вертепі, слава Ісусові Христу. Здоровим всім з Різдвом Христовим бажаєм щастя і добра. Многая літа, благая літа, многая, благая літа, многая літа, благая літа, многая, благая літа.
По всій Україні пісня гомоніє, Христос народився, весь народ радіє. І вся Україна Христа прославляє. Слава Україні!
Христос ся рождає!
Ой, йшла
Колядка селами містами, доброму намисті з гарними стрічками. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Стукала віконце, відчиняйте двері, дозвольте співати вам на святвечері. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Іскорки веселі всюди розсипала, Божий син родився, людям сповіщала. Святий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
День Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім.
Щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина зродила.
Ми щиро всіх вітаєм, цілуєм, міцно обнімаєм, і хай цей вечір пам'ятається.
Ісус Христос рождається! Дивна я новина, нині діва сина породила Віфлеємі Марія єдина, породила Віфлеємі Марія єдина, на руках тримає і йому співає, всемогучим створителем своїм називає, всемогучим створителем своїм називає.
О, необимений, о, недостижений, спиш ти довго, рости скоро, младенче блажений, спиш ти довго, рости скоро, младенче блажений, тобі ся молити і тебе просити, щоби здавна в твоїм царстві вовік віків жити, щоби здавна в твоїм царстві вовік віків жити.
З Різдвом Христовим йдем до хати, щастя й долі побажати.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
У щасливій цій оселі, щоб ви всі були веселі, щоб співалися пісні у святкові світлі дні.
Рождество Христове світ хай святкує, царя рожденого і ми вітаймо, і радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Віфлеємі юдейськім. І радіймо, і співаймо, рожденого вихваляймо, Віфлеємі юдейськім. Завертає янгол до своєї буди, ой, забрали труби, забули дуди, которому пану грати, рожденого вихваляти, Віфлеємі юдейськім. Которому пану грати, рожденого вихваляти, Віфлеємі юдейськім. Слава Богу, слава предвічному, десь у Віфлеємі на явленому. Тож радіймо і співаймо, рожденого вихваляймо, Віфлеємі юдейськім. Тож радіймо і співаймо, рожденого вихваляймо, Віфлеємі юдейськім.
Нехай цей день, а також рік завжди буде веселим, і Божа щира благодать завжди буде в оселі.
Біди не знати, ні страждань, достатку завжди жити, і дню народження Христа воістину радіти.
Христос народився!
Славімо Його!
Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, щирим серцем добрим людям заколядувати, щирим серцем добрим людям заколядувати. Ой, колядо, колядочко, ти нам дуже мила, де пречиста діва мати сина породила, де пречиста діва мати сина породила.
Народила, а пастирі посходились поклін йому дати, і пречисте Боже світло на землі вітати, і пречисте Боже світло на землі вітати. Ой, підемо, пане брате, від хати до хати, з колядою щастя й долі людям побажати, з колядою щастя й долі людям побажати.
Люди добрі, прощавайте, у злагоді проживайте.
Хай минає вас все лихо, хай біда замовкне тихо.
Щоб журби ви тут не знали і нестатків не зазнали, щоб в усьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Будьте щедрі та веселі, будьте в ласці у Різдва. В кожній хаті та оселі залишаєм ці слова.
Христос рождається, славімо Його!
Шановні щедрівники, колядники, дуже приємно, що сьогодні ви завітали до нас в адміністрацію, що сьогодні всі почули працівники структурних підрозділів, організацій, ваші гарні колядки, щедрівки, ваші привітання. Дай Бог, щоб в 17-му році те, що ви озвучили, воно втілилось в життя. І я всім вам бажаю, шановні, щоб 17-й рік реалізував, дав змогу нашим всім побажанням, щоб всі мрії збулися. І знову ж таки, ми з Ларисою Вікторівною приготували подарунки, солодощі, щоб вони вам принесли задоволення. І ми вас чекаємо і посипати, і щедрувати, і кожного року, щоб ми вас бачили. І бажаю всім, щоб у кожну домівку сьогодні прийшли щедрівники, побажали всім добробуту, злагоди і достатку. З Новим роком, з новим старим роком, шановні.
Ну, у нас дуже чудові є традиції такі наші державні і взагалі славянські. І одна із них оце от щедрування. Це ж просто, ну, просто не можна намилуватися нашими дітками, якими їхніми чудовими голосами. Тож нехай ці щедрівки, колядки і побажання із дитячих вуст, і ми приєднуємося до них. І хочу також побажати ці традиції славні, нехай вони будуть і надалі в нас процвітати, нехай буде у нас добро, мир, злагода, а дітям, звісно, веселого, щасливого дитинства, юності, нехай збуваються їхні мрії. Ну, конфетами не об'їдайтеся, зубки бережіть, бо такі посмішки яскраві треба берегти, звісно, але ж і не, щоб вони у вас завжди були і свята, і ласощі, і все, що вам хочеться. І всім вам добробуту і Божої благодаті.
Так, Лариса, беріть подарунок.
Так, давайте сфотографуємося на пам'ять. Стаємо.